Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео, з вами я, PLAYKOWSKIY. Підтримуй розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Всіх вітаю з початком нового аукціону World of Tanks. Викачка золота, срібла та чистого досвіду продовжується. Тому всі, хто прийматиме участь, бажаю удачі. Аукціон повертається з 5 лотами, в яких будуть тільки танки і нічого іншого. Кожен лот буде доступний лише один день під час аукціону, який проходитиме з 15 лютого, тобто найближчої середи, до 19 лютого понеділка. Оновлення кожного лоту проходитиме в 11 годині за Києвом. У кожному лоті ви знайдете рідкісну машину високого рівня з унікальним стилем гри. Wargaming, що це означає? Що буде 5 різних типів машин? Ви що, нам хочете преміум арту завести? Але це все припущення, швидше за все, це просто про сам стиль гри. Далі, по словам Wargaming, на нас будуть очікувати як абсолютно нові танки, причому деякі з них основані на міфах і легендах з усього світу. І на цьому етапі я хочу попросити Wargaming, не смійте запихати в нашу гру сраного росіянського карачуна, що був в них за бойову перепустку. Але щось я відразу вже негативно налаштований. Думаю, цей варіант вони не розглядають. Та й болота не входять в термін всього світу, в них своє гетто. Як мінімум про два танки з аукціону підозри є. І як пам'ятаєте, раніше ми говорили про новий стиль для Е25, а саме золотий Е25. Ще й недавно варгеймінги тестували, що буде, якщо цю машину знову викотити на продаж. Всі скупились, провели багато тестових боїв і стало очевидно зрозуміло, що танк зовсім зараз не ламає рандом, адже рандом змінився. А другий варіант, який швидше за все буде продаватися саме за голду, це класична китайська машина з новим 3D стилем під назвою Король Мавп. І це в нас копія бонового 121Б. Звучить непогано, адже 121Б, певно, один з найкращих танків, що продається за бони саме 10 рівня. Конкретних характеристик танка ще немає, тому якісь зміни можуть стати приємним сюрпризом, або ж навпаки розчаруванням. Але якщо додати танку ще трохи кутів нахилу гармати, ми можемо отримати нову імбу. На відео видно, що цей стиль відноситься до золотих. Тому якщо згадати того ж тайпа 59G, він продавався за золото. Отже, чекаємо цю машину на аукціоні. Мавпячий король вже близько.
А тепер про сам процес аукціону. Кожен лот буде виставлено на відкритий аукціон, а це означає, що в будь-який момент, поки він активний, ви зможете бачити кількість зроблених ставок і конкурентну ставку. Кожен лот матиме єдину визначену ігрову валюту – золото, кредити або вільний досвід, за яку прийматимуться ваші ставки. Цього разу кожен лот буде продано на відкритому аукціоні. Це означає, що окрім вмісту лота, кількості доступних лотів, мінімальної ставки та кінцевого терміну прийняття нових ставок, ви побачите кількість вже зроблених ставок і конкурентну ставку, що являється середньою. Переможці отримують свої лоти, а решта учасників аукціону поверне свої ставки в повному обсязі. Так що чекаємо, побачимо, чи дійсно буде вартий уваги товар. І ще, друзі, якщо ви пропустили цю інформацію, з оновлення 1.20 з продажу в боновому магазині виводиться радянська ПТ Т-103. Тому хто ще хотів і не встиг придбати, обдумайте ще раз. Також хочу вам нагадати, що в мене є телеграм-канал, в якому я роблю анонси стрімів та вихід нових відео. Тому скануйте QR-код та переходьте за посиланням. І я всіх чекаю. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар. Це допомагає поширювати відео на Ютубі. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!